З нового року тарифи на світло в Україні можуть злетіти більш ніж удвічі. Укренерго пропонує Національній комісії, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановити вищі тарифи у дві тисячі двадцять третьому році. Нині мегаватт коштує триста сорок п'ять гривень. Енергетики ж пропонують підвищити ціну аж до шестисот тридцяти шести гривень. Про це повідомили на сайті компанії, де також пишуть, що збільшення тарифів торкнеться бізнесу. Зазначають, що основна причина цього – руйнування енергетичної інфраструктури. Адже через це суттєво зростає фізичний обсяг робіт та їхня вартість, зростання витрат на сировину, паливо та матеріали, а також збільшення видатків на капітальні інвестиції та оплату праці. Результатом цього підвищення стане зростання цін на більшість товарів. Тобто населення відчує цей крок побічно. Утім, остаточне рішення прийматиме Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.